Привіт усім! Сьогодні ми торкнемося, мабуть, однієї з найглибших і найпотужніших тем у богослов'ї. Ми поговоримо про Боже провидіння, але не просто як про термін, а як про чотири особливі запрошення, які допомагають нам побачити, як Бог насправді діє у світі.
Знаєте, це ж одвічне питання, правда? Чи є якийсь сенс у всьому цьому хаосі, чи все, просто випадковість? Думаю, кожен із нас хоч раз про це замислювався. І саме це питання стає нашою відправною точкою. Воно веде нас від наших щоденних переживань до чогось набагато більшого.
Отже, що ж це за слово таке «провидіння»? Якщо спробувати визначити його якомога простіше, то це, по суті, цілеспрямована суверенність. Звучить трохи складно, але ідея проста. Боже правління не хаотичне. Воно має конкретну мету і, що важливо, поширюється абсолютно на все. Немає нічого, що було б поза його контролем.
Ось як ми все це розберемо. Спочатку замислимося, чи є у світі якась мета, а потім поринемо усі чотири запрошення. Кожне з них відкриватиме нам провидіння з нового боку. І наприкінці ми поговоримо, а яка ж з цього всього користь для нашого життя.
Отже, перша частина. І тут ми відразу ж стикаємося з непростим завданням. Як можна зрозуміти реальність, яка, просто не вміщається в одне слово?
І ось тут перший цікавий момент. Виявляється, самого слова «провидіння» в Біблії немає. Так само, як, наприклад, слово «трійця». Але реальність, яку це слово описує, вона є всюди. Вона буквально пронизує кожну сторінку Писання. Це не просто термін, це ніби величезний гобелен, зітканий з сотень історій, пророцтв та псалмів.
Гаразд, перше запрошення. Воно веде нас у світ, скажімо так, контрінтуїтивних див. Тобто ми зіткнемося з речами, які на перший погляд можуть здатися дивними або навіть нелогічними. Це те, що кидає виклик нашому звичному мисленню.
І ось ця цитата з Ісаїї, вона, по суті, пояснює, чому так відбувається. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої – то не ваші дороги. Це ніби сказати, ми дивимося на світ з долини, а він з вершини гори. Перспектива абсолютно інша.
Дуже важливо зрозуміти, контрінтуїтивний – це не означає нелогічний чи суперечливий. Це означає, що Божі шляхи настільки відрізняються від наших, що перша реакція часто буває «та ні, так не може бути». Це вимагає від нас, як писав апостол Павло, оновлення розуму. Потрібно налаштуватися на іншу хвилю, щоб побачити логіку, яка вища за нашу.
Давайте подивимось на приклад із книги пророка Захарії. Це просто вражає. Спочатку Бог каже, що поставить над своїм народом жорстокого, нікчемного пастиря. А потім він карає цього ж пастиря за те, що той нікчемний.
Це змушує зупинитися і подумати, що тут взагалі відбувається. Це виходить за всі рамки нашого людського уявлення про справедливість. Так у чому ж сенс таких дивних історій? А мета не в тому, щоб нас заплутати, зовсім ні. Мета – викликати благоговіння, привести нас до глибокого поклоніння Богу, який виявляється набагато, набагато величнішим, ніж ми звикли думати.
Добре, рухаємося далі. Друге запрошення. І воно про те, щоб перейти від слів до реальності. Тобто не просто знати визначення, а відчути, осягнути саму суть.
Бо, знаєте, недостатньо просто знати, що написано в Біблії. Мета – проникнути крізь самі слова, щоб побачити ту реальність, на яку вони вказують. Це як дивитися не на палець, що вказує на місяць, а на сам місяць. І, до речі, саме тому в церквах є вчителі. Їхнє завдання – не просто зачитати текст. Їхнє завдання – пояснити його, допомогти іншим пробитися крізь слова і досягти того, що називається духовним розумінням, побачити живу істину за літерами.
Переходимо до третього запрошення. І воно, можна сказати, повністю змінює оптику, через яку ми дивилися на світ. Це запрошення побачити світ зачарованим Богом. Не просто як машину, що колись завели, а як місце, де Бог присутній і діє в кожну секунду.
І є такий поет Джерард Менлі Гопкінс. І він сказав: «Світ заряджений величчю Бога». Ось, саме це відчуття. Це не порожня сцена, це простір, який буквально пульсує його присутністю і славою.
І ця Божа участь, вона не десь далеко, не абстрактна, ні. Він годує птахів, він одягає лілії в полі, він вирішує, коли впаде на землю кожен, абсолютно кожен горобець. Це неймовірно особиста, детальна залученість у життя свого творіння.
Або подумайте про це так. Сонце ж завжди десь сходить, правда? Кожної секунди на планеті починається новий ранок. І Бог, по суті, керує цим процесом 24 години на добу. Він безперервно, без жодної втоми малює світанки по всьому світу. І ось ми підійшли до останнього, четвертого запрошення. І це, мабуть, найголовніше. Воно відповідає на питання, а навіщо все це? Яка кінцева мета всього цього Божого провидіння? І відповідь у тому, щоб пізнати Бога. Не просто знати про нього, а пізнати його особисто. Зрозуміти, що за всією цією величезною суверенністю стоїть любов. Як сказано в посланні до римлян, якщо він не пошкодував власного сина заради нас, то як же він не дасть нам усього іншого? Це найвища гарантія його доброї волі до нас.
Гаразд, ми пройшли через ці чотири запрошення. А тепер давайте подивимося на кінцеву користь. Бо все це не просто красива теологія для розуму, це істина, яка має величезну силу змінювати наше життя тут і зараз.
Отже, яка ж користь від віри в Боже провидіння? По-перше, це упокорює нашу гордість. По-друге, посилює наше поклоніння. Це руйнує безнадію, це ніби додає баласту в човен нашої віри під час шторму, додає сталі в хребет нашої мужності і, що дивовижно, додає радості навіть у стогони страждань.
Є одна чудова аналогія, яка все це пояснює. Уявіть, що ви приїхали в Міннесоту і бачите, як хтось риє величезну яму перед тим, як будувати дім. Це виглядає дивно, правда? Навіщо псувати ділянку? Але якщо знати, що в Міннесоті люті зими і без глибокого підвалу дім просто не вистоїть, то ця яма набуває сенсу. Спочатку мета, потім дія. Так само і з провидінням. Коли ми розуміємо кінцеву мету пізнати люблячого Бога, тоді навіть найдивніші його дії, копання ям у нашому житті, починають набувати сенсу.
І наостанок просто залишу одне питання для роздумів. Як би змінилося наше життя, якби ми по-справжньому до глибини душі вірили, що кожна мить, і прекрасна, і жахлива, кожна з них скерована цілеспрямованою, суверенною і люблячою рукою? Подумайте про це.